Готую сироп для бджіл. Купив дренажний насос півтора кіловати металічний. Налили сто літрів води і засипаємо цукор. Це вже пішов другий мішок. Сироп буде один до півтора. Значить, на сто літрів води буде сто п'ятдесят кілограм цукру. Три мішки цукру. По ідеї має вийти двісті літрова бочка сиропу. Ну ось, три мішки цукру, половина води в бочки і от такий результат. Вийшло стільки сироп. Ще не розчинився, залишаємо на півгодини, щоб цукор добре розчинився, і вечором буду роздавати. Минулі роки готував сироп вечором, думав, що бджоли будуть заважати. Але цей рік вирішив попробувати вдень, тому що вечором нема багато часу. Вечором приходиться роздавати, і от так на місці. Ну от. Пасіка на місці. І от тут бочка. І бджілки не заважають. Мені досить дивно. Може, вони ще не рознюхали? Ну, це добре, це добре. Принаймні цього року це перша закормка, перше приготування сиропу. Побачимо другий раз. Через день я роздаю сироп, чи бджолки не будуть мішати готувати. Ну, якось так. На. Роздаємо сироп. Теж ми не вручну. Роздаємо сироп насосом. Насос отакий. Потужність вісімсот ват. Фірма Алко. Ну, вже користуюсь років три. От. Шланг на кінці краник. Стоїть рубільник біля краника.
Подається електрика. Включили, пішло. Виключили, зупинилось. Краник перед тим треба відкрити. Ну, ось така система роздачі сиропу. Годівнички вон розкладаємо. Лотки. Пробували плотики ставити, але щось трохи топляться бджоли, тому вирішили класти все-таки солому. Всім удачі!